Червоний Хрест продовжує місію допомоги тим, хто цього найбільше потребує. 10 лютого представники Черкаської обласної організації Червоного Хреста у Смілі вкотре організували роздачу гуманітарної допомоги для найбільш вразливих верств населення. Ця ініціатива – це перш за все прояв турботи і солідарності. Світ змінюється на краще завжди, коли ми не проходимо повз інших, а йдучи, простягаємо руку допомоги. Тож завдяки представникам Червоного Хреста і благодійникам надія і підтримка стають доступними для кожного і особливо є цінними для тих, хто їх найбільше потребує.
Ми сьогодні надаємо гуманітарну допомогу для категорії осіб, для людей з інвалідністю та осіб 65+. Наразі надаємо допомогу у вигляді гречки і солодкої води Кока-Кола за підтримки наших партнерів. Червоний Хрест України співпрацює разом з Кока-Колою. Наразі ми розраховували, зареєструвалося більше 100 людей, але ми видаємо більше людям, навіть які не реєструвалися, оскільки наразі маємо змогу допомогти цим людям. Все залежить від підтримки наших партнерів, але ми намагаємося охопити найбільше коло осіб, яким можемо допомогти. Людям необхідно особисто з'явитися, їм необхідні документи, які підтверджують відповідну категорію. Ідентифікаційний код, паспорт, де ми можемо побачити вік людини, або ж пенсійне посвідчення, або інший документ, який посвідчує категорійність особи. Все залежить від обсягу допомоги, який ми можемо надати. Ми стараємося охопити не тільки Сміло і колишній Смілянський район, а всі райони області. Тому ми періодично відвідуємо такі райони, різні міста Черкаської області, і немає певної якоїсь періодичності. Коли в нас є змога, ми обов'язково цим користуємося і допомагаємо людям.